Вже розмовляли, так, на цьому тижні. Давайте ще раз пригадаємо, яке в нас буде скоро свято.
Пасха.
Пасха. Що це за свято?
Тоді коли паска дають всім подарочки.
Ще що це за свято?
Коли писанки.
Що роблять?
Пасочки. Писанки розфарбовують.
Так.
Писанки.
Писанки. Ці яйця називаються писанки, так? А що ще роблять на цьому святі?
Делают пасочки.
А як їх роблять?
Глазурью.
Випікають, так?
Глазурь и украшения.
І прикрашають. Молодці.
Я делала красавчика там пасочки.
Пасочки. А ось
Яичками.
Давайте зараз подивимося на картину, що ми там бачимо.
Девочка разрисовывает яичко.
Ще що?
Пасочки.
Де дівчина знаходиться?
Вдома. Вдома.
Вдома, так? Що в неї на столі?
Є солодощі. Фарби.
Ще що?
Солодощі. Фарби.
Молодці, ще що? Так, ще що? А що на підвіконні в неї стоїть?
Баночка.
А з чим?
З фарбами.
Ні, на підвіконні.
На котика.
Вербові котики, так? Молодці. Так, давайте пригадаємо, а які ж бувають писанки?
Червоні, жовті.
Різнокольорові, а ще що на них може бути?
Сині.
Що ще може бути?
Червоний.
Хорошо, ще що може бути на...
Голубой. Жовтий.
Діти, це різнокольорові, вони можуть бути будь-якого кольору. А що ще, от що дівчинка робить?
Виклашують яєчки.
Вона щось на ньому малює. Можуть бути різні візерунки. Так? А що можна намалювати на яєчку? На писанці? Ще що?
Маленького динозаврика.
Ще.
Маленькое сердечко, маленькие треугольнички.
Можна крапочки, так? Можна лінії різні, можна квіточки, можна намалювати. Так, молодці. Зараз я вам покажу, в мене є різні писанки. Ви їх подивитесь, які вони бувають.
Ми до свята готувались, В хаті підмели, іграшки поприбирали, пасочки спекли. Паска на столі, крашанки малі, свято на усій землі. Ось настав цей день святковий, янголи з небес сповістили всіх навколо, що Христос воскрес. Паска на столі, крашанки малі, свято на усій землі. Хай же пісню цю почують гори і лани. Дай же, Боже, всім нам жити в мирі.
Мишки, мишенята, пасочку місили, борошно крізь сито, сіяли, трусили, масло додавали, молочко тепленьке, дріжджі, цукор, яйця і родзинок жменьку. Пасочка, пасочка, буде мишок пасочка, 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 радо скаче ясочка. Мишки, мишенята, тісто замісили, тісто випікати, в пічку посадили. Смачно пахне паска, аж на цілу хату, певно, вже спеклася, гайда витягати. Пасочка, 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 як сонечко, пасочка, пасочка, стигне на віконечку. Тішаться, танцюють мишки, мишенята, на Великдень гості просять завітати. Пишна рум'яненька вийшла наша паска, пригощайтесь, друзі, паскою, будь ласка. Пасочка, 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 як сонечко, пасочка, пасочка, їжте на здоров'ячко.
Ми до свята готувались, в хаті підмели, іграшки поприбирали, пасочки спекли.
Паска на столі, крашанки малі, свято на усій землі. Ось настав цей день святковий, янголи з небес сповістили всіх навколо, що Христос воскрес. Паска на столі, крашанки малі, свято на усій землі. Хай же пісню цю почують гори і лани. Дай же Боже всім нам жити в мирі без